Вітаю, шановні глядачі. Після санкцій вийшов кремльовський мудак і почав розповідати, що московській економіці нічого не загрожує, але інформація про те, що Індія і Китай хочуть відмовлятися від московської нафти, боляче робила московському престолу. Повірте, це дуже все важко. І економіка то може схлопнутися серйозно, бо Трамп це ж не в цьому питанні не демократи. Він, якщо образиться, то справді йому пофіг буде, яка там буде ціна на заправки. Він вийде в Truth Social і скаже, що ціну на заправки піднімає Путін, а не я. І все, його електорат йому повірить. Тобто там американський Джо в Алабамі скаже: ой, блін, ціна на галун, це все через клятих комуністів в Кремлі. Все, питання закривається. Маніпулювати ним не можна. Хоча Дмитрієв, про якого ми зараз будемо говорити, намагався і зробив гірше ще. Зараз так виходить, що важкувато московитам, тому там Лавров заявляє про те, що вони готові по сценарію Трампа йти на мир. Але я дотепер думаю, що це все, якщо чесно, дорогі глядачі, поки що віляння. Вони намагаються зменшити вплив, тому що Трамп насправді хоче розійтися санкціями і зробити їх більш серйозними, тому що якщо зараз Москва не відповість на те, що вимагає Трамп, справді він буде тиснути на Китай, на Індію, зменшувати купівлю нафти. А все з цим питанням дуже погано на Московії. Тож Дмитрієв полетів рятувати ситуацію. Москві на сьогодні треба показати, що вона сильна, що вони можуть забрати Донецьку область дуже легко, що вони там українців можуть нагнути на будь-які питання, і їм треба тягнути, ну, Кремлю, Кремль так бачить, він хоче тягнути з війною далі і паралельно зменшувати тиск санкцій на себе. Тому що знає, що якщо Трамп, по суті, санкції, які ввів, він їх справді впровадить в життя, то Московія почне валитися. Вона вже валиться. У нас є там відео, подивіться, в них, подивитися по росту економіці, по дефіциту, у них все йде отак вниз, по дефіциту бюджету, вниз. Воно ж, розумієте, навіть якщо в тебе було майже під 5% прогноз росту економіки, і одразу потім 2-1, воно ж летить вниз. І так само дефіцит бюджету, у них отак от предефіцит. Він ж не зупиниться в графіку. Він трошки може сповільнитися, ще щось, але <laughs> немає, до речі, підстав, чому воно має сповільнитися. По факту військова економіка Московії вже не розганяє і не рятує московську економіку. Загалом іде падіння навіть з роздуванням воєнної економіки. Це каже про те, що вмирає цивільна економіка і, по суті, починає схлопуватися, починає саме військова економіка. Тож, путінський мудак браваду там бровадився, але свого Дмитрієва любимого Кирила в Америку відправив. Давайте трошки про це поговоримо.
Вона була призначена справді ще до введення санкцій Фредовичем. Сам приїзд більш був похожий на екстрений виклик. Господин Дмитрієв пробував максимально загладити ефект санкцій США. Отже, що робив Дмитрієв і що він там намагався говорити? До речі, від його слів Бессента нормально бомбіла. І Бессент сказав, що там Дмитрієв не розповідав, поки Москва не піде на мирні угоди і не перестане займатися фігньою, буде гірше. База Бессента, база Рубіо. Про Рубіо ми сьогодні поговоримо в окремому відео. Давайте говорити про цю всю історію більш детально. Цікавий факт, що оцей посланець Путіна Дмитрієв народився в Києві, а його батько є член-кореспондент НАН України, хоча з 3 квітня 22 року він знаходиться у відпустці. Отакі приколи. У 89-му році, у віці 14 років, Кирил Дмитрієв став одним з перших совітських студентів по обміну в США, спочатку в Нью-Гемпширі, потім у Каліфорнії. Оце було неважко, якщо врахувати, що його батько був в партії та був високопоставленим науковцем. Але вернемося до сучасності. Це партійна номенклатура, яку спеціально зараз вибрали, щоб показати, що, ви бачите, киянин, ось, ми маємо право на Україну, ми імперія, ось, киянин, розумієте? Та й пішов ти своїм цим Дмитрієм в одне місце, знаєте. Не встигла осісти пилюка на повідомлення про скасування Будапештського саміту, як Дмитрієв полетів до США. Його ціль проста – мінімізувати наслідки санкцій Трампа або хоч би пригальмувати наступні. Причиною цього стала заміна переговорників від США. Замість любителя чебуреків Віткофа прийшов Рубіо. Оцього не так просто заворожити історичними лекціями та символізмом. Той шепнув Трампу, що треба. Треба вводити санкції. Там, до речі, писали Wall Street Journal, що у Фредовича було три сценарії по санкції. Легкий, середній і важкий. Він обрав середній, щоб сказати, що ми далі можемо йти до важкого. І тепер Кирилушка їде спасати задницю Росії. Кирил Дмитрієв прибув до США 24 жовтня 25 року. У п'ятницю він сподівався відновити порушені зв'язки і навіть виставляв радісний пост в Твіттері. Але основні дії почались вже в суботу. Дмитрієв зустрівся з Стівом Віткофом у Майамі. Ціль проста – спробувати. Точніше, була ідея зустрітися, поки чітко ми джерел не знаємо, але він хотів це зробити. І для адміністрації на сьогодні це була рядова зустріч, тому що Віткоф так чи інакше буде звітувати, скоріше за все, вже Рубіо, а не Трампу напряму. І Рубіо вже буде рішати, що там наговорив той Віткоф з тими Дмитрієвими, Фігітрієвими і так і далі. Ціль проста – спробувати достукатися до Трампа через Стіва. Як-не-як, нью-йоркський рішала ще не вигорів на всі 100% поки що. Зустріч відбулася за зачиненими дверима у приватному офісі Майами Біч. Переговори тривали понад 3 години. Дмитрієв виділив Три блоки для Віткоффа. Все ж таки зустріч, бачите, відбулася. Перший блок був присвячений Україні та припиненню вогню. Дмитрієв публічно заявив, що Москва відкрита до діалогу. Він відкинув пропозицію Трампа про швидке перемир'я, стверджуючи, що Україна використовує його для переозброєння. <laughs> Понятно, якийсь бред московський. Другий блок — економічне співробітництво, включно з пропозицією побудови підводного тунелю між Аляскою та Москвою через Берингову протоку. Проект вартістю 8 мільярдів доларів, який Дмитрієв запропонував доручити компанію Ілона Маска Boring Company. Ну, там стелять американцям московити серйозно. Треба врахувати, що вони вміють, московити, свої ресурси роздавати наліво-направо. Але Трамп, знаєте, про гроші можна було говорити ще вчора, але Трамп себе відчуває ображеним і кинутим. Знаєте, це сонце зійшло такого переговорника і мирних ініціатив, якого не бачила земля. І кремлівський мудак плює йому в обличчя. Це ж образа. Я не раз вже говорив, це річ, яка коштує навіть більше, ніж томагавки, ви розумієте, Україні. Не можна так, не можна. І наостанок, звісно, санкції. Дмитрієв грає міну хорошу при поганій грі. Публічно, та й, мабуть, при зустрічі Дмитрієв стверджував, що санкції абсолютно не впливають на московську економіку і натомість призведуть до вищих цін на газ в США. Натомість він пропонував вирішити конфлікт та залити США та Московію біліонсом та біліонсами баксів. За даними Reuters, Дмитрієв також провів зустріч із іншими неназваними офіційними особами адміністрації Трампа. За 3 дні спецпредставник Дмитрієв зустрічався з представниками сімох нафтогазових корпорацій США та з більше ніж 50 представниками їх великого бізнесу. На них він презентував переваги ведення бізнесу американськими корпораціями на території московитів, пільги у випадку заходу, повернення тих на російський ринок. Та настійливо просував наратив про пряму провину Європи та України в тому, що вони через війну втрачають гроші. Ну, тобто його була ціль така: давайте зарабатувати бабки і не будемо думати про ніякий мир і інше. А Трампу треба мир. Знаєте, це коли дід хоче гроші, але й хоче щось залишити після себе. Хоче премію миру. Дмитрієв, ти за бабки премію миру не купиш, її треба заслужити. Ти що, не розумієш цього чи ні? Дай Трампу мир. Кремль. Не бабки треба привозити, мир, який має конвертуватися в майбутню премію миру. Ну а як ще? Загалом намагався Дмитрієв прогрівати на багатство Росіюшки-матушки, аби ті лобіювали московські інтереси в США. Це доволі хитра стратегія. Московити сподіваються зберегти статус ресурсної наддержави. Нафта помалу відходить у минуле. Зараз Московія хоче зайти у сферу рідкоземельних металів. <laughs> Аби Захід був залежний тепер від них, а? Ну, звісно. Так і зроблять. На третій день візиту Дмитрієв дав інтерв'ю московського агентству РБК, в якому виклав позицію президента мудака кремлівського про необхідність конструктивного та шанобливого діалогу як єдиного шляху до результатів, назвавши при цьому будь-які спроби тиску на Московію безглуздими. Ну, тобто, в'їжджать і мучаються, але їдуть на поклончик і кажуть, все безглуздо, але давайте, давайте миритися.
При цьому цей день був присвячений політичному лобіюванню. Дмитрієв мав зустріч з конгресменами та сенаторами США з обох партій, не тільки від республіканської, переважно МАГО, зокрема з Марджорі Грін і Вікторією Спарс. На зустрічах він намагався переконати тих максимально перешкоджати спробам прийняти конгрес антимосковських законопроєктів. Він домовився про майбутню зустріч делегацію Конгресу та з Госдумою Московії. Поки про зустріч згадала одна відбита на голову мага конгресвумен з Флориди Анна Пауліна Луна. Вона про це навіть виписала пост у Твіттері, де заявила, що важливо підтримувати відносини та розмови про мир і торгівлю з Мордором. Це цілком очікувано, але це показує системний підхід Дмитрієва до обробки американців. Але що він насправді говорив американцям? У інтерв'ю CNN, і не тільки там, Дмитрієв заявив про близькість Московії і США в тому, що і України, що дипломатичне рішення можливе. Звучить добре, правда? Потім стверджував, що санкції жодним чином не впливають на московську економіку, яка нібито зростає та має нижчий борг порівняно з західними країнами. А далі цікавіше. Він пов'язав безпеку всього світу з мирними відносинами між США і Московією, наголосивши на розумінні адміністрації Трампа ризиків воєнної ескалації та близькості повного знищення людства. <laughs> Це вони, напевно, ще й паралельно, там, знаєте, Дмитрієв говорив, а Московія там тестувала якусь ракету всрату, насправді. Технологія 70-х років, яка не буде нормально працювати. Це просто ядерний реактор, який літає єлі-єлі і засирає навколо все, і все. От що вони тестували. Але Трамп на це відповів: слухайте, нам не треба довголітаючої ракети, у нас човни з ядерними боєголовками знаходяться поруч з Московією. Ви там роздупляйтесь і не грайтеся. Тобто це оця бравада, вона навпаки навіть на Трампа не грає. Це удачі їм, нехай вони продовжують, нехай вони лякають Фредовича. Так і треба. Взагалі, чуєте цей натяк? Дмитрієв не просто говорить про економіку, він нагадує американцям про ядерну зброю. М'яко, але чітко. Протягом усіх днів Дмитрієв продовжував кремлівську мантру про першопричини війни. Ну, ті самі вимоги, які ми чуємо з 22-го року. Заміна українського уряду на промосковський режим з усіма витікаючими. Просто це все загорнули в бажану для американців обгорточку. Дмитрієв прилетів не обговорювати компроміс, Дмитрієв прилетів транслювати кремлівські наративи безпосередньо американській аудиторії і говорити про бабки, а не про мир. Він прилетів створити враження, що Москва відкрита до діалогу, а Україна та Європа – ті, хто заважає миру. Він прилетів запропонувати економічні приманки, щоб пом'якшити санкції. Він прилетів нагадати про ядерну зброю, м'яко натякаючи на повне знищення людства. Чи досяг Кремль своїх санкцій? Скоріше за все, ні. Санкції не знято. Зброя Україні продовжує постачатися. Бессент сказав, або мир, або далі будемо щемити вас. Не так, як минулий раз, що нам їм прикрив там підручних Гегсета постачання. Але Москва отримала платформу для пропаганди, отримала доступ до вищого ешелону влади США, створила враження нормалізації відносин. Мільйони американців побачили Дмитрія на CNN і Fox News, слухали про конструктивний діалог і взаємовигідне співробітництво, ніби Москва не веде імперську війну на знищення української державності. При цьому основних цілей про зміщення акцентів про мир не вдалося. Про це свідчить знову таки як заява Лаврова, який пробував знову перевести стрілки, так і незмінність позиції США. І Трамп, і Бессент кажуть, що родные. От я ще раз нагадаю вам про безпосередньо, що там Бессент говорив, які ставлять палки в колеса господину Дмитрію. Мова йде, звісно ж, про і Бессента, і Рубіо. Чутки говорять, що Кирило наостанок хотів ще разок прогріти містера Чебурека Віткофа, така собі м'яка сила, аби Фредович знову потік від Кремля. Але Рубіо заблокував цю зустріч. Так і ходять чутки. От, про цю я говорив на початку відео. А не то, що суботніше. Крім цього, Бессент, який теж трохи, по суті, збивав вау-ефект від дій Дмитрієва. Одна з заяв Бессента є на нашому телеграм-каналі. Там він знову-таки викриває журналістку в московському наративі. Посилання в описі до відео. Це база. Віткоф викриває в наративі журналістку, в московському наративі. Коли таке було? Візит Дмитрієва – тривожний сигнал для України. Битва за американську підтримку йде не тільки в кабінеті Трампа, вона йде і в американських медіа, вона йде з американськими конгресменами обох партій. Кремль використовує всі свої інструменти. Він пропонує економічні вигоди, він лякає ядеркою зброєю. Мета одна – переконати США кинути Україну. Замість цього американці пропонують угоду з Московією. Чи має Україна системну політику щодо свого політичного простору США? Це проблема. Нам треба теж розмовляти, говорити, йти на зустріч. Ми справді маємо певну таку відкритість, що ми хочемо мир, ми готові йти на нього, і ми раді б дати би премію миру Трампу. Але треба більш глибинно працювати економічно, по чуть-чуть, і взаємодіяти з конгресменами, і з компаніями різними, не гірше, ніж це робить московня. Загалом Дмитрієв – це майстер-клас московської інформаційної війни. Людина використовує свою американську освіту та зв'язки. Вона переконує американців, що Україна заважає миру, а Московія – раціональний партнер. Ми маємо боротися за мізки не тільки Трампа, а й конгресменів, журналістів, рядових американців. Війни виграються системними рішеннями, а не харизматичними кроками виключно. Так що таке от. Тримаємося, дорогі глядачі, все буде добре. До побачення.